Міжнародний конкурс фоторепортажу у Рівному проходить не вперше. З дві тисячі п'ятнадцятого щорічно Олександр Харват проводить його для фотографів. До цього, каже, нічого подібного в Україні не було.
Ну, ідея прийшла, перший конкурс був проведений ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, а ідея прийшла тому, що я вже багато років проводив різні конкурси, в тому числі міжнародні, і в Україні саме такого конкурсу не було. От хотілося б, щоб залучати фотографів, які розповідають про життя у всьому світі.
Проте з дві тисячі двадцять другого року однією з найважливіших тем стала війна, за висвітлення котрої ввели навіть окрему номінацію. Активно працюють у ній як українські, так і міжнародні фотографи.
Своїми світлинами в Рівному в нас побували фотографи з дев'яноста країн світу. Недавно було вісімдесят вісім, дев'яносто країн світу. І втішає, що закордонні автори також висвітлюють тему війни в Україні.
Висвітленням війни займається й Оксана Чорна, військовослужбовиця двадцять третьої бригади. Каже, що просто не мала іншого вибору.
Тут представлено декілька світлин в номінації одиночних фото і серій. В серіях представлена як робота стабілізаційного пункту п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади в Константинівці, де лікарі стабілізаційного пункту надають медичну допомогу важкопораненому бійцю.
А ось за роботу «Пшениця, яка ніколи не стане хлібом», вона здобула спеціальну нагороду у цьому конкурсі.
Тоді по нас влучили і загорілося поле, і хлопці стараються загасити це поле, щоб воно не огонь не перекинувся на е, позиції, на сам, на саму установку артилерійську і щоб забезпечити е, подальшу бойову роботу.
Міжнародне журі з Чехії, Словаччини та України визначило переможців у десяти основних номінаціях. Загалом було представлено понад триста світлин, зроблених митцями з двадцяти чотирьох країн світу. Фоторепортажами Олександр Харват обмежуватися не буде. Уже восени планує провести конкурс художньої фотографії. Цього разу ювілейний, двадцятий. Вадим Дубенчук, Богдан Прокопчук, ITV Media Group.